У нас це в літній кухні так цілодобово горить газова комфорка, бо ж і один угол взявся льодом, і тут, і цей угол льодом узявся. Так вчора цілий день дві топила, то один розмерзся, а тут ще трохи і є цьому углу. Шкода ж, воно ж плитку порве. Ну, коротше говоря, тож ми залишали тут, ну, електрообігрівач. Без проблем, тепленько було, ніде нічого не обмерзало. А це ж страшне, то вирішили кидати газову комфорку. Ось такі діла. І двері взялися льодом. Якось так. Ще он в'ялених томатів укинула, помідорчиків. Смакота. А будемо їсти у тарілочку ще сметани. <laughs> І буде ще добріше. В 12 годин ніби мають дати світло. Хочу зробити бутерброди, якщо буде напруга нормальна, <laughs> духовка потягне. Видивилась рецепт в інтернеті, такий цікавий рецепт. Та що це таке, не розумію. Іди сам собі знаєш, тільки мовчи, що туди сопеш у дві дирки. Да й усе. <clears throat> Деренчить. Деренчить. В дідулі іменини відміняються. Такі морози, що ніхто хат не хоче кидати. Я це все діло розумію. Тому ми їх відкладемо до тепла. Це не кругла дата, йому 69 років. Це вже на той рік 70. Мені 60 у цьому році, у вересні. Якщо все добре буде, то йду на пенсію. Поки що я не пенсіонер, тому і за землю плачу. <laughs> За все плачу. Дідуля за свій участок не платить. А я ще поки що плачу. Ось так. Ось такі справи. Ну, нічого. Переживем, перебредем, мабуть. Дай Бог, щоб усі це зробили. Так, морози, дуже великі морози. А на кінець цієї неділі взагалі передають мінус 25, мінус 30. Отак. Так, дівчатка мої дорогенькі, світло є, робимо булкенброди. Духовка вже включила, ну, дасть Бог нагріється. Так, видно, три яйця тут у мене. Три яйця. Гарненько збиваємо. Ой, так.
Додаємо трішки молочка. Хватить. Ну, в мене готовий натертий, можна натерти сир твердий, тільки не на велику, а на оту, на морквяну тертушечку і додати зелень. Я додаю кріп морожений, можна цибульку зелененьку, можна все додати, так? І оце все гарненько зараз перемішаю. Дівчатка, застелила противень пергаментною бумагою. Як мені його правильно зробити? Щипцями вийде, не вийде, лучше я вилкою. Тепер взяти так шматочки батона, оце в цю. Так, і викладаємо на пергамент. Ох, і бабуля! Отак. Так. О, нормально. Ну і так далі. У мене намазалось 7 шматочків батона. Тепер дрібненькими кубиками, ну тут уже я точно дрібненькими покришила, ковбаску викладаємо. От. А я думаю, що можна і варену. Любу можна. Не падать, будь ласка. Коротше, викладаємо. Рецепт, <laughs> коротше, якийсь не на нашій мові. Я не знаю, яка то мова, не англійська точно. Теж там 7 шматочків вийшло. Ну і зверху оце по ковбасці викладаємо сир і ставимо в духовку розігріту на 250 градусів, поки верх не стане хрустким. Ну, такого треба, щоб коричневого кольору. Верх був. Я зразу на 200 поставила, тоді <laughs> перечитала, зробила переклад. Я думала на 7 хвилин, коли то 7 шматочків. Ну, 7 і в мене вийшло 7. Ну, а яка то мова, я не знаю. Ну, не англійська точно. Там такі букви, які, як буква О, і зверху тако дві крапочки. Дівчата, знаєте? Французька, ні? Не знаю. Коротше, не знаю, яка це мова. Поставила бутерброди, а хто його знає, чи вийде, чи не вийде. Щось мені не подобається ніяк температуру. Довгенько вже ж я й гріла духовку. І вона ще ту температуру не набрала. Тут треба 250 градусів температура на ці бутери.
Поставила, побачимо, що буде, може. Може, щось буде. Ніби порядок. А, гаряче. Гаряче. Під низом прихватилося. Все спеклося. Я вже зовсім зверху не хотіла таке чорне робити, коричневе. Саме головне, що яєчко піджарилося. От. Отак. Отак. О, а. Все летить. Ой, боже мій. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. О! Сейчас будем пробовать. Добре. Ну, а що ж тут поганого? Добре діло. Ну, можна було б трохи щось і простіше зробити. Але добре. Зараз до солянки, коротше, ковбаса з ковбасою у нас сьогодні. Добрі бутери.
Катя, дякую тобі за все. Дякую за цей досвід нереальний. Просто на все життя, так сказати. Чоловік тепер каже: Люда, намалюй таку машину, наш Мерседес.
Дуже рада.
Люда, намалюй ще що-небудь. Дуже красиво.
Буду Люда малювати.
Так. Можливо, буду приходити. Так, не палю картину, покажу вже пізніше результат.
Не все, що втрачено в нашому житті, є поразка. Є такі втрати, що вони навіть на користь пішли для нашого життя. І не все, що знайдено, є щастям. Воно, можливо, колись обернеться великим ще і нещастям. Так теж може бути. Життя непередбачене. Кава. Вам бажаю доброго здоров'ячка, мирного дня і тепла. Тепла і світла і в душі, і в Україні.
Я що? Я допиваю каву, замісила тісто, хочу зробити тоненьку лапшу на жовтку. На жовтку розкатаю трошки, хай підсохне і наріжу. Робила так і в садочку діткам, і колись давно робили там вдома. Сушка сушиться, прання вже я зробила. Поприбираю. І хочу я купити, сходити сьогодні собі вітаміни. Щось мене сердечко останнім часом дуже турбує моє. Не скажу, що просто воно в мене прям так сильно болить, але ну, я його відчуваю, воно ниє, воно, ну, вже вік, дівчат, 61 рік скоро. І різні ситуації в житті пережиті, тому, звісно, що... Тому я хочу купити собі піти вітаміни для серця, чи якісь ліки, не знаю. У мене є вітаміни. Оце вітаміну я п'ю 50+. Дивлюсь кругом 60+, мені кругом вибиває, що це маркетинговий хід. Склад однаковий, що 50+, що 60+. Омегу ж не забуваю. І сьогодні починаю пити селен. У мене також його нема, треба мені його купити. Бо весна вже починає в мене і першання це в горлі. Ну, коротше, все хорошо. Ми молоді і красиві, і живемо. А що робити? І буду робити я лапшу. На жовточку замісила, тоненько розкатаю, підсушу, наріжу. Так колись робила. Наша задача дуже тоненько розкатати це тісто. Ну, я думаю, що багато хто робив. А ще, знаєте, нас робили, ну, от в нашому селі Вишневе я не чула таку. Бабушка моя якось про це, ну, можливо, я не пам'ятаю. А коли я вийшла заміж, то говорили про такий суп, як затірка. Знаєте? І от якщо не вмієш робити затірки, то ти вже й не хазяйка. Я, чесно сказати, мабуть, разів два її тільки робила ту затірку. Це така у суп, теж на яйці замішується борошно. Яйце, борошно, і ти руки вмочаєш у воду і з рук отак обтрушуєш, ну, на якесь полотенечко, на якесь обтрушуєш з рук оті такі крихти. Ото і є затірка, але її теж треба правильно зробити, щоб воно не збилось у комок, коли ти його кинеш в суп. Ну, у нас таке було. Так що я роблю. Перший раз купила борошно таке оце тут, на цьому краю. Написано для піци, ще для чогось, коротше. Ну, другого немає, робимо з цього. Тоненько розкатаємо, підсушимо, наріжемо. Знаєте, як подавати цю лапшу? Курочка, бульйончик, петрушечка. Лапшу вариться, лапша ця окремо, поливається бульйончиком, сипеться петрушечка. І так мене навчила моя подружка, так у них роблять навіть на весілля на Закарпатті.
От. Ну, а лапшу цю і ми робили в селі, а от отак, щоб бульйон окремо, ні. А тепер вона мене навчила, і я дуже їй вдячна. Зараз зроблю, і буде така смачна страва. Ну, отак ось знайшла сушку таку. Нехай підсихає, потім поріжу і зварю. Ну, розкатала, як тільки можна було. Тонше, почала ще тонше, воно почало рватися. Тому, мабуть, уже все. Це, дівчата, на одне яйце, на один жовток, вірніше. Ну, жовток великий. І перший прийом їжі в мене повинен бути до 11 години. Що у мене? 2 варених яйця, огірочок свіжий, шматочок хліба, складні вуглеводи. І положу артишоки. І розумію, що це малувато. Я ж тільки 2 рази в день їм, то, мабуть, ще положу одну котлетку. Котлетка в мене, м'ясо там зборне. Там і телятина, там і курятина, там і свинина. Ну, нічого, одну покладу. І оце тобі таке. Оце тобі така буде їда. І ще обов'язково в першій половині дня я дозволяю собі десерт. Десерт у мене ще той самий, білковий, желе, яке я вам вчора показувала. Що далі буду щось придумувати на десерти, бо без них важкувато. Можна фрукти теж. Я вчора знайшла, і коли я була на марафоні, я робила такі ватрушки з сиру кисломолочного. Туди малинку можна, чи вишеньку, чи полуничку всередину. Там потрібно рисове борошно, я додавала вівсяне, в мене є, то, можливо, і такий десерт собі зроблю. Ну, тільки там, коли я була на марафоні, то там чотирьохразове, здається, харчування, чи трьохразове, не пам'ятаю. То я зараз їм 2 рази. В общем, котлетку грію, і оце така у мене буде їда. І тоді п'ю вітаміни і ще одну каву, бо це тільки перша, і то ще подумаю, чи пить мені другу. Всім смачного, хто їсть.